Католицький Карітас Угорщини доправив до Закарпаття допомогу вартістю близько 10 мільйонів форинтів. Директор організації Габор Ечі передав Виноградівській організації Карітасу 1,5 тонни харчів тривалого зберігання, пледи, подушки та постільну білизну для потреб нужденних та внутрішньо переміщених осіб. Також угорською організацією було передано благодійному будинку для дітей-інвалідів імені Святої Терези у Виноградові спеціальний мікроавтобус, облаштований для перевезення людей з інвалідністю.
Régi vágya teljesült most a Caritas egyik intézményének, a Szent Teréz Rehabilitációs Intézetnek, akik régóta szerettek volna egy olyan szállítójárművet, amellyel a mozgássérült gyermekeket, felnőtteket tudják szállítani.
Керівництво реабілітаційного центру імені Святої Терези вже давно мріяло про спеціалізований транспорт для перевезення людей з інвалідністю. Завдяки підтримці католицькому карітасу Веспремської дієцезії ця мрія зараз збулася. Також було передано 1,5 тонни харчів тривалого зберігання для потреб закладу та нужденних. Кошти для придбання транспортного засобу були зібрані католицьким карітасом Веспремської дієцезії.
A háború kitörése óta a katolikus Caritas rendszeresen segíti a Kárpátalján lévő testvéreket.
Від самого початку війни католицький Карітас Угорщини систематично підтримує наших братів на Закарпатті. Звичайно, ми не робимо різниці між угорцями та українцями і допомагаємо кожному нужденному.
Nyilván nem teszünk különbséget a magyarok, illetve az ukránok között, és mindjárt a háború kitörése után érsek atya is elrendelt egy külön gyűjtést területén, akik oda menekültek.
Архієпископ нашої дієцезії оголосив збір коштів і постійно стежить за потребами тутешніх громад та тих біженців з України, які наразі знаходяться на території Веспремської дієцезії.
A katolikus Caritas nyitott is Balatonalmádiban egy menekült jelenlétpontot, ahol egy főállású menekült koordinátor segíti az ott élők munkáját, és érsek atya dr.
У місті Балатоналамаді було організовано центр з підтримки біженців, де надають всю необхідну допомогу. Архієпископ Дєрдь Удварді проконсультувався з директором католицького карітасу Габором Ечі стосовно того, чим можуть зараз допомогти.
Udvardi György veszprémi érsek atya arra gondolt, egyeztetve átalakított kis buszra lenne itt nagy szőlőség most nagy szükség, és érsek atya azt mondta, hogy akkor rendben.
І тоді мова зайшла про потребу у спеціальному транспорті для перевезення інвалідів тут, у Виноградові. У Виноградівському закладі протягом тижня піклуються про 30 дітей-інвалідів, переважно хворих на аутизм віком від 3 до 18 років. Вони відразу випробували новий транспорт. Більшість дітей будуть доставлятися на ньому з дому до центру.
Részben oktatásban is részesülnek, emellett fejlesztésben van gyógymasszőr, emellett gyógytorna, ez ilyen komplex foglalkozás nekik.
У нас діти і навчаються, і проходять програму з розвитку. Також тут проводяться лікувальні масажі та комплексна реабілітація. Діти щодня перебувають у нас. Крім вище вказаних програм, ми 2 рази на тиждень відвідуємо з ними заняття з кінної терапії.
Minden nap, igazából minden nap itt vannak, amellett, hogy van a gyógytorna, gyógymasszázs, lovasterápiára is járunk, hetente kétszer.
Вони проводяться тільки з тими дітьми, кому лікар рекомендував такі процедури. У нас є педагог-логопед, який проводить як групові, так і індивідуальні заняття залежно від діагнозу дитини.
Természetesen nem minden gyerek, mert nem mindenkinek lehet, ehhez orvosi igazolás szükséges, hogy a gyerek részt vehet-e ilyen rehabilitáción.
Дуже важливо, що дітки перебувають у спільноті. Ми вважаємо, що для них це дуже важливо. Усі ми знаємо, що таких дітей не всі спільноти спроможні прийняти.
Emellett van gyógypedagógusunk, aki logopédiai, valamint gyógypedagógiai foglalkozásokat vezet közösen is, és individuálisan, tehát külön a gyermekekkel, attól függ, hogy a gyereknek milyen a diagnózisa, és igazából az, hogy közösségben vannak.
Вони не можуть навчатися у звичайній школі. Вони щодня долають певні труднощі. Поряд з заняттями з дітками ми раз на місяць проводимо психологічні тренінги для батьків. Цей вид допомоги ми розпочали недавно, але батьки дуже задоволені нею. Ми бачимо, що у батьків є така потреба.
Úgy gondoljuk, hogy nagyon fontos az, hogy ezek a gyerekek közösségben legyenek, mivel ugye azt tudjuk, hogy ezeket a gyerekeket nem
Зараз, із вересня, нам вдалося відкрити невеличку групу садочок для діток віком до 5 років. Там наразі займаємося вихованням 8 дітей.
У них різні діагнози.
Tehát ők egy általános iskolában vagy egy óvodában nem tudnak ott lenni.
Переважна більшість хворіє на аутизм. І, на жаль, ми бачимо, що дедалі більше дітей народжується із симптомами аутизму.
Számunkra nehéz a mindennapok, az autista, nagyon jó lehetőséget kaptunk, hogy a gyerekek hát kaphatnak egy új buszt, ami nagy segítség, mert ez a busz speciálisan fel van szerelve, tehát a mi gyermekeink számára.
Ми дуже раді, що діти отримали новий автобус. Це велика допомога, адже транспорт обладнаний під перевезення наших діток. У нас є, наприклад, такі хлопці, вага яких перевищує 70 кілограмів. Підняти їх – це серйозне фізичне навантаження. Наш робочий колектив невеликий і нема достатньо людей, хто міг би виконувати таку роботу.
Nincs is megfelelő létszámú kolléga, aki ezt végezné.
Тому завдяки цьому автобусу нам не потрібно буде піднімати наших діток, а ми зможемо їх посадити в автобус за допомогою висувного пандуса.
Így ez a busz azzal is nagy segítség, hogy így a gyerekeket nem kell emelni, hanem hátulról be tudjuk tolni tolószékkel, és igazából már a gyerek ül is az autóban.
Вантаж з допомогою від католицького Карітасу Угорщини також містив шоколад та інші солодощі, яким діти були дуже раді.